Органи мені про це казали, що їде, дивіться уважно, це його фотографія. І ось що ми зараз бачимо, що правоохоронні органи, міліція стоїть, ось бачите, червоні прапори, стоїть поряд, охороняє їх. А це так звані ветерани. Сьогодні Курочка робив прес-конференцію, бачите? А оце ветерани. Оце ветерани, які були в тих автобусах. Так, а оце той ветеран теж, Юхим, тільки він вже вбраний в інакшій шапці. Оце цей Юхим, який простеляє червоного прапора. Оце, що розказують ветеранів, вони вчора привезли. І нагло обманюють громадськість Львівщини, і які потім робили заяву. Мовляв, вони ще повернуться і перейменують наші вулиці, і заберуть наші українські церкви, і вони тут будуть. І ось це ветерани. Бачите ветеранів? І оце нам розказували, що вони везуть ветеранів, яким погано, і за ними дві швидких. І оце, друзі, ветерани. І це. І коли, власне, всі почали обурюватися, протестувати проти того, що відбувається, от тоді почалося інше. Оце депутат міської ради Сабущак, який з фотоапаратом. Він просто з фотоапаратом хотів фотографувати, бачите? Він не має нічого, тільки фотоапарат в руках. Оце його луплять. А оце дітей, оце хлопчики, ще я не маю фотографії, маю відео, де дівчаток на Марсовому полі, 15-річних, 16-річних, завантажили воронок, які збирали стрічки георгіївські. Вони просто по Марсовому полі збирали стрічки. В вишиванках діти. Дивимося, що щось відбувається. Що хлопці не пускають машину. Ми підбігли, цілий воронок дітей. Я не знаю, куди би їх завезли. Діти всі вийшли, всі червоні заплакані. Ми маємо відео, ми маємо телефон. Якраз ще дівчата були представники преси в тому місці. Це от також, це вже газом травлять. І сьогодні купа людей має опіки по лиці черемухою, чи як той газ називається.